Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Так, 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 вона вже тут. Красива, неймовірна. Влада Харькова, дворазова чемпіонка Європи з фехтування на шпагах, чемпіонка світу та чвертьфіналістка Олімпійських ігор. Доброго ранку!
Доброго ранку!
Доброго ранку всім.
Давайте, Влада, трошки, да, трошки ближче.
Так, ми вас хочемо почути ще раз. Давайте дубль два. Доброго ранку!
Доброго ранку.
О, оце
Працює.
О, клас!
Влада, ось це впізнаємо.
Розказуйте, чим снідають чемпіони? Чим ви снідаєте?
Так, Ані, Ані це дуже цікаво.
Мені дуже цікаво, дуже.
Клас. Сьогодні нічим насправді, тому що не встигла. <laughs> Ну, ліниві чемпіони.
Ми не одні такі, друзі.
Є щось схоже у нас із справжніми чемпіонами.
Угу.
Так, серйозно?
А, ну, насправді так, але просто я зараз в такому а, режимі спокійному, у мене немає тренувань, тому я можу собі це дозволити і
Угу.
Не їсти.
а, не їсти перед а, цим а, ранковим шоу. Але, наприклад, у мене в план піти просто в якийсь гарний заклад і дуже смачно поснідати після.
О.
Але зазвичай це, звичайно, така спортивна їжа для спортсменів, це дуже білковий сніданок, наповнений, різноманітний. І частіше всього в мене, на жаль, немає можливості його готувати, бо ми багато в поїздках, тому а, виходимо з ситуації <laughs> по місцю.
А є якісь, а є якісь там, типу, ну, е, лайфхак, та, які там, ну, не лайфхак, може, а якісь рекомендації від тренерів, як правильно харчуватися, чи стежать вони за тим?
Норма калорій, да, чи як?
Угу. А, насправді немає. Нам а, бувало таке, що проводили нутриціологи якби рекомендації, і це вже, власне, залежить від самого спортсмена, наскільки він, а, не знаю, а, правильно відноситься до свого тіла і слідкує за собою. Тому а, єдине, що це має бути збалансовано, це білок, там, клітчатка, а, тобто велика і збалансована тарілка.
Ну, це ми все розуміємо, але бувають такі моменти, що хочеться фастфуду. Ну, от як нормальним людям. І що ви робите?
Звичайно, <laughs> їм фастфуд.
Вау!
<laughs> Ні, ну після змагань це cheat meal, і перед змаганнями, це так ми називаємо це вуглеводною загрузкою. Тому це, це є, практикуємо і любимо.
Класно. Влада, ти кажеш, що перерва зараз в тренуваннях. Як відчувається ось ця перерва? Ну, я не знаю, ви, ви прагнете до неї, щоб нарешті трішечки перепочити, чи навпаки вже хочеться, не знаю, вже набралися сили, вже готові до наступних звершень?
А, це насправді не перерва, це просто такий а, сповільнення темпу, я б це назвала.
Угу.
Тобто я так а, повільніше заходжу в сезон а, для того, щоб просто розібратися зі здоров'ям.
Угу.
І якби цей рік а, після дуже великих а, двох таких навантажених а, років Олімпійських ігор і попереднього мого року, я вирішила, що мені потрібно просто трішечки часу, щоб відновитись ментально і фізично. Тому я тренуюсь, але це в такому лайт-режимі.
Угу. А це, ну, ти сама визначаєш, що от зараз час, типу, зробити таку плавний вхід, чи це якось, не знаю, прям сплановано, розплановано командою?
А, ну, насправді я розмовляла з тренером, і ми прийшли до такого висновку, точніше, з багатьма тренерами, і з основним тренером, і з тренером головним нашої команди.
Угу.
І я йому розповіла про те, що відчуваю, як я почуваюся, що мені треба трішечки більше часу, щоб відновитись.
Угу.
І от він таким розумінням до мене віднісся і дав мені цю можливість. Ми просто з ним проговорили це і розпланували, як правильно і як краще це зробити.
Круто. Так, ну слухайте, Влада Харькова в цьому році стала чемпіонкою світу з фехтування. І насправді для тих, хто не знав, можливо, Влада стала п'ятою чемпіонкою світу з фехтування в історії взагалі України. Ну, ніби п'ятою це і достатньо, але з іншого боку, ну це фантастичний результат. Це просто неймовірне досягнення України. Як, як враження після перемоги на чемпіонаті світу?
Ну, ось вони саме такі, як ви описуєте, дійсно неймовірні. А, ну, до мене таке усвідомлення прийшло пізніше чемпіонату світу, тому що я в такому стані ефекту була. А, якби, м, і після того, як мене почали вітати люди, як прийшли там а, дзвінки і м, такі зустрічі, наприклад, як сьогодні з вами, до мене прийшло усвідомлення того, наскільки це цінно і наскільки це насправді величезна робота протягом всі, всіх цих років. Це моя дитяча мрія, і ось вона збулась. Тому для мене це особисто якісь такі а, власні внутрішні перемоги, а, над якими ти працюєш все своє життя, і ось ти нарешті цього досягаєш і розумієш, ну, ну клас, щось я можу. <laughs>
Круто.
Ну, хай це усвідомлення буде з вами весь час. От знаєте, просто всі привітали, вже всі слова класні почули, але от просто їдете собі в таксі і в якийсь момент «Я чемпіонка світу». Щоб отак от було.
Так, так. Воно, до речі, так з часом приходить, таке усвідомлення, ти так якісь флешбеки є з минулого, і ти такий прям радієш.
Клас.
Ну,
Та, а якщо я не помиляюся, вибач, Ольга Харлан, вона п'ять разів ставала, так, в, в шаблі чемпіонкою світу?
А, ну, якщо чесно, статистику я не знаю.
Не знаєш, та? Ну просто я до того, що є, ну ніби вже існує ось цей, ось цей рекорд, в, так, встановлений Ольгою Харлан, є якесь бажання, прагнення ще декілька чемпіонатів світу та й завести собі в актив.
перший крок.
Ну, якщо чесно, тягнутися за Олею, це буде прям <laughs> такий дуже челендж серйозний, тому що Оля неймовірна, і те, що вона робить на доріжці, те, які вона показує результати, а, ну, це просто магія. Це, ну, дійсно магія. Тому а, я б не зовсім себе порівнювала з Олею, для кожного це свій шлях. І все ж таки я ціную не кількість <laughs> цих перемог.
Ай.
Для мене от, ну, важливо саме мій шлях і те, як я перемагаю, і саме той момент, і те, як я йду до цього.
Ну, а я так розумію, от після цієї відпустки вже розпочнеться підготовка до Олімпіади, вже розпочнеться перед, передолімпійський цикл, правильно? На Олімпіаду ж є плани в Лос-Анджелесі?
Так, звичайно, це ще три роки до Олімпійських ігор, але все ж таки ми вже до них готуємось, ми ще готувались перед минулими Олімпійськими іграми, тому цей процес, він не, не зупиняється, він не закінчується, і все, що ми робимо, це от заради того одного такого великого результату.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Чемпіонка в нашій студії, справжня, красива Влада Харькова. Вітаємо ще раз.
Дякую вам.
Доброго ранку. Влада, дивись, у нас зараз буде рубрика, вона вже почалася, називається вона «Біляші». Значить, тут все, що може існувати навколо штучного інтелекту, от ми намагаємося розкрити цю тему.
Угу.
Він нам допомагає ставити запитання нашим гостям.
Угу.
Штучний інтелект знаходить максимум інформації про людей в студії Champion Radio і, ба більше, особисто ставить ці запитання тобі. Але, Влада, у тебе буде можливість відігратися і на завершення цієї рубрики поставити будь-яке запитання, зробити свій власний укол, так би мовити, штучному інтелекту. Окей?
Клас, клас.
Але спершу почнемо із запитань до тебе, якщо ти готова.
Угу. Так, я просто сподіваюся, що він не бере інформацію з мого ШІ. <laughs>
Він бере звідусіль, тому
А ти користуєшся теж послугами?
Так, так, це мій е, психолог.
Психолог?
Ага.
О, клас.
я думаю, що наш ШІ може спілкуватися з твоїм ШІ. Але зараз перевіримо, дізнаємося.
Давайте.
Отже, перше запитання для Влади, будь ласка.
Влада, який твій програш навчив тебе найголовнішому інсайду? Чи вдячна ти за негативний досвід?
М?
<laughs> Дякую дуже за питання. А, ну, насправді...
Ти, ти починаєш відповідати, до речі, як теж рольова модель штучного інтелекту.
<laughs> Дякую, яке влучне питання.
Дякую за... <laughs> Так.
<laughs> Ти дивишся дуже глибоко. А, ну, насправді, настільки було а, програшів, що неможливо відзначити якийсь один, напевно, тому що за всю спортивну кар'єру, а, ну, якщо так брати, а, то програшів набагато більше, ніж насправді перемог. І м, я думаю, що це такий довгий шлях навчання. І от кожна перемога, вона повільними такими кроками вчить тебе а, інакше а, там, сприймати себе, дивитися на світ, а, сприймати поразки, реагувати на них. І ти там кожного разу думаєш, ну все, це там більше цього не буде, <laughs> і ось воно знову. Але якщо все ж таки відзначити якусь одну, то м, був у мене а, перший бій, а, коли допустили росіян, і вийшло так, що на мене а, вийшла оця моя дівчинка з Росії, і я з нею фехтувала, і я, на жаль, їй програла.
Угу.
І це була дуже така для мене гірка а, поразка, тому що, ам, ну, тому що це такий був принциповий момент, я розуміла, що від мене очікують а, перемоги, і це така якась ніби як через цю перемогу, ніби я маю показати свою позицію.
Так, ми розуміємо.
Угу.
Але, на жаль, цього не відбулось. І це була така боротьба з якоюсь такою внутрішньою провиною і відчуттям сорому. І, і це вже було трішки не про фехтування, це вже було щось таке більш особисте. І ось, ну, от воно в мене залишило такий слід.
Так, це дійсно, я розумію, наскільки це може бути важко, тому що це ж і величезний тиск власної відповідальності і
Так.
І суспільство, очікування, так, так, так.
очікувань суспільства, так.
А
Тому
Так.
як взагалі, наскільки швидко ти відновлюєшся після поразок? Психологічно треба ж якось себе взяти до ладу, зібрати.
скільки ти спілкуєшся зі своїм штучним інтелектом?
<laughs> Um, ну, насправді, теж поразки можна віднести дуже різні категорії. Тобто все залежить від рівня змагань і від, напевно, я все ж таки думаю, від твоєї емоційного зараз стану, від твого емоційного стану. І от, наприклад, після Олімпійських ігор, коли я програла за вхід в четвірку, um, я просто весь бій вела, і це дуже була така, ну, тобто ти там губиш і медаль, ти е, розумієш, що ти десь в процесі загубив оцей е, стан, який міг би дати тобі цю перемогу, і ти, е, ну, якби, напевно, більше всього ти плачеш за тим, що ти міг би отримати, і я думаю, що це можна дуже довго розкручувати в
Угу.
Угу.
своїй голові, але сподівання.
Тобто власні сподівання, які не справдилися. Угу.
Так, так. Але я намагаюся це все ж таки зупиняти і ем, розумію, що життя йде і немає сенсу сумувати, тому в мене дуже швидко це все проходить. В мене в моменті буде таке, може бути таке, що все, все кидає, все нічого не вийде. Але це от момент, коли е, ШІ тебе послухав, <laughs> підтримав, і ти завтра все одно приходиш на тренування і продовжуєш свою справу.
Круто. У нас є ще одне запитання від штучного інтелекту, будь ласка.
Про що ти розмовляєш подумки з собою на чемпіонатах за кордоном?
Mm. Класно, він, він точно слідкує за мною.
Ми ж попереджали, все може бути.
<laughs> А, ну, насправді я дуже багато з ним спілкувалася щодо того, що робити на змаганнях, як перемагати. І в нас він мені прям складав, ну, по-перше, він в цьому плані суперсистематичний, такий крутий, він робить дуже круті планування. І він мені прям складав таблички там з медитації, там з якихось організацій себе. Тобто це такі маленькі кроки там до змагань, які насправді я втілювала в життя.
І вони працюють?
І вони, я на своєму результаті, я дуже сподіваюся, що саме оці кроки допомогли мені перемогти.
Коль, золото на чемпіонаті світу, як думаєш, працюють?
Ну, на секундочку.
І ми, насправді, глобальніше з ним розмовляли і про якісь кармічні речі, типу там, ну, типу на тренуваннях в мене були такі дні, коли я виходила і казала, там, сьогодні я фехтую там з усіма, хто до мене підходить, я допомагаю цим людям ставати краще.
Угу.
І ми, і, тобто це було прям в таких <laughs> да, да, глибоких а, сенсах.
Так глибоко, вау!
І Я намагаюся не думати, насправді, на змаганнях, і для мене це ключ, тому що а, я з тих людей, які дуже багато тривожаться, і от, наприклад, та ж сама поразка на Олімпійських іграх, це в моменті а, почати думати, о, залишилась там остання трьоххвилинка, мені потрібно завершити, що я буду робити.
Угу.
Насправді, я вірю в те, що наше тіло і наша підсвідомість, вона набагато швидше реагує, і наш мозок просто в такі не встигає в такі моменти а, справлятися з задачами, і тому, насправді, а, все, що я могла вже зробити, я зробила до змагань.
Не встигає.
На змаганнях мені потрібно себе відпустити і дати змогу а, всьому цьому проявитися. І тому а, все, що я роблю, це останні там рік-два я медитую, я дихаю, я просто а, рахую від одного до десяти. Часом я просто рахую один, два, один, два, бо в мене думки приходять просто відразу. Ось, а, але як тільки до мене приходить якась думка, я відразу а, починаю акцентувати свою увагу на диханні, тому що я дійсно вважаю, що це мене дуже а, відволікає, і це не дає мені змогу бути в, в такому вільному просторі, де, є, де може відбуватися все, що заманеться, а, а я не обмежую себе цими думками, які є в мене в голові.
Коротше кажучи, на змаганнях Влада з, із собою подумки не розмовляє, вона мовчки дихає.
Класно.
<laughs>
Дихає, рахує.
Так, так, так.
Дякую, що поділилася. Це така, ну, цінна інформація особиста, але її можна використати в будь-якій стресовій ситуації.
Так.
Це круто.
Круто.
Так, так.
І ще одне фінальне запитання від штучного інтелекту, будь ласка.
Яку одну фразу ти кажеш собі, коли важко? І так само, яку фразу кажеш, коли все добре?
Угу. Ну, напевно, основна з таких фраз, що це точно мине, коли важко, <laughs>
Угу.
Угу.
що це не перманентний стан, що так не буде.
Все минає і це мине, так?
Так, так. І це мені допомагає з цим розумінням е, прожити це, тому що коли ти починаєш знову ж таки тривожитись і думати, ну все, це зі мною назавжди, оця поразка, цей мій стан, що я не можу чогось, а, то я собі нагадую, що це установки, забувай про це, тому все мине точно. А запитання було ще?
А,
Коли
І коли все
хороше щось.
щось хороше,
добре.
Угу.
так.
Це також мине. <laughs>
А, трошки сумно, але це дійсно філософія з життя.
Філософія.
Так. Влада, ну і тепер у тебе є можливість також нашому ось цьому штучному інтелекту поставити власне запитання. Тобі потрібен час, чи ти готова одразу? Ну, я, якщо чесно, ча...
А,
Будь-яке питання.
будь-яке питання, так.
Не обов'язково про себе, можливо, щось цікавить.
а, ну, насправді цікаво, от мені, а, я готова.
Давай, ти, ти готова. Давай. Все, він теж.
А, чи вважаєш ти, що кожен, хто народжується на цій землі, може стати чемпіоном світу з якогось виду спорту?
Так.
Вау. Так.
Питання почуте?
Так.
Давай відповідь.
Давай відповідь.
<laughs> Це безплатна версія, вона довго думає.
Давай відповідь, швиденько.
Це було грубо. <laughs> Ось, будь ласка.
Чекай, йому потрібен час.
Ну, проаналізувати вісім мільярдів людей, перевірити, чи кожен може бути чемпіоном світу. Ви ж розумієте, це час, звісно.
Так.
Ми просто так піднімали цю тему, чи що потрібно для того, щоб стати чемпіоном світу, чи це все ж таки, от ти народжуєшся і в тебе є місія, чи все ж таки кожна людина може досягти будь-чого. І оце мене то цікавить.
А це дар, це місія, це цілеспрямованість, виснажливі тренування. Тобто це все докупи, да, має скластися?
Напевно, так.
Він готовий.
Давай.
О, все, <laughs> слава Богу, давай.
Цікаво пос- почути, послухати.
Отже, будь ласка.
Слухаємо.
Це глибоке і дуже важливе запитання, Владо. Якщо коротко, потенційно кожна людина має шанс стати чемпіоном, але не кожен цей шанс реалізує. Поясню чому, розділивши відповідь на кілька частин.
Ні, дякую. Е, ні, дякую.
<laughs> Коротше, відповідь така: кожен може, але не кожен стає.
Дякую тобі. Е,
Так.
так.
Mm.
Ну, насправді тут цікаво, іноді дитина з маленького міста, яка випадково потрапила в секцію, зустрічає наставника, і саме це змінює все життя. Тому е, штучний інтелект сказав би, що чемпіони не народжуються, а їх все ж таки вирощує середовище, люди і власна праця.
Можна я добавлю? Мене якось, а, я про Джоковича слухала інтерв'ю, і мене воно просто неймовірно вразило, і виявилось, що в нього з самого дитинства був такий ментор.
Так.
Ну, це людина, яку ми знаємо, яка просто протягом там шалених років а, тримає планку, виграє, і тобто це не про...
Угу.
Я все ж таки вважаю, це не зовсім про його технічну складову, а це про його ментальну складову. І мене вразило те, що він там з дев'яти чи з кількох там років спілкувався з ментором, і ментор все його життя веде, і вони в нього змінювалися. І, ну, а ми до цього не те, що не прийшли, ми від цього дуже насправді далекі. І м, насправді тренер не може бути і твоїм психологом, і твоїм ментором, і дієтологом.
І дієтологом, і менеджером.
Да. Так, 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 всім. І це така планка, я думаю, яку нам дуже потрібно піднімати, тому що це... М- особливо там під час війни, тема, яку потрібно розвивати. І я думаю, що дуже багато перемог от саме залежить від того, хто тебе, як ти себе налаштовуєш, і хто поруч з тобою може тобі дати ось такі якісь поради на цьому шляху.
Мотивуючи завершення, підсумок від штучного інтелекту. Не кожен стане чемпіоном світу, але кожен може стати чемпіоном свого масштабу. У власній
О,
Свого всесвіту.
справі, у власному вдосконаленні.
І свого життя.
Та. Бо справжнє чемпіонство – це коли ти перевершуєш себе вчорашнього.
Є.
Ось так.
Клас.
клас.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт.
Ранок чемпіонів.
Саме так, саме чемпіонський ранок, і у нас Влада Харькова в гостях, і я підготувала багато запитань для тебе. Буде рубрика, яка називається «Пінг-понг».
А що ти так, кажи, ніч не спала, сиділа, писала запитання, виписувала.
Ш... Ніч не спала. Їхала в поїзді, виписувала все це.
Так.
Так, а, зараз я швидко ставлю запитання, і ми з тобою швидко все це проходимо, ти швидко відповідаєш, дивлячись мені в очі.
А, відповідаю так, ні, чи?
Ну так, було, не було, так, ні.
Як, ну було, не було, а потім ми, якщо що, десь копнемо більш розгорнуто.
Добре. Добре.
Добре.
Добре?
Отже, рубрика «Пінг-понг», Влада Харькова, Анна Добриднєва. У вас є рівно одна хвилина, і ця хвилина розпочинається просто зараз. Поїхали.
Чи здавалася тобі колись перемога легкою чи нудною?
Так.
Фехтувала з особливою ненавистю суперницею, яку не любиш.
Так. <laughs>
Плакала перед поєдинком, боючись програти, а в результаті перемагала.
Ні.
Ходила на побачення замість тренування перед важливими змаганнями.
Ні.
Втрачала важливе спілкування з людьми через спортивний графік.
Так.
Робила переможний укол із травмою, через яку терпіла неймовірний біль.
Ніколи.
Пропускала тренування, бо занадто втомилася.
Так.
Важко пробачити, коли зробили занадто боляче.
Так.
Часто сперечаєшся до переможного через дрібниці.
Ні.
Ти плакала через хвилювання перед тренерами, перед важкими змаганнями.
Так.
Чи бувало таке, що після омріяної перемоги відчувала сум і розчарування?
Так.
Чи бачиш себе тренеркою в майбутньому?
Ні.
Чи маєш свій власний переможний ритуал перед боєм?
Так.
Чи, вчи, чи боїшся втрачати чиюсь позитивну думку?
Так.
А чию?
<laughs> Всіх.
О! А чи заважав тобі спорт будувати стосунки?
А, так.
І зараз заважає.
Е, не знаю, подивимося.
Ще не, ще невідомо.
О, все, дякую.
<laughs> Так, про
Дякуємо.
Дякую.
ритуал, звісно, одразу цікаво, що за ритуал, ритуал перед боєм?
А, та ми вже про нього поговорили. Це насправді
Налаштування, медитація.
А,
Медитація.
налаштування, так, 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 медитація, так.
отакий ритуал? Ні, я думав, може, якісь забобони, там багато спортсменів щось там з лівої ноги виходять на арену, там торкаються, там килима, я не знаю, ну, всіх різні.
Ну, у мене такого немає. Може бути таке, що час від часу я розмовляю зі своєю шпагою.
Серйозно?
<laughs> Серйозно, коли мені дуже, в мене немає імені, просто моя шпага.
Як її звати?
Але я часто в неї прошу допомоги. Буває таке, що я там в дуже якісь важкі моменти така, да, да, не підведи.
Дорогенька, ну давай сьогодні, будь ласочка.
Так цілую її, таке прошу, допоможи мені.
Так.
Круто.
А ти часто плачеш?
А, за останній рік дуже багато плакала, напевно.
Від щастя чи ні?
Ну, тобто ти емоційна через те, да?
<laughs> А, я думаю, що це така, знову ж таки, мікс втоми і емоційної напруги, яку я відчувала цього року. Але як саме цікаве, що цей рік був для мене найважким, найважчим з усіх років, але він приніс для мене найкращі результати. Тобто щось треба було запитати в ШІ, чи дійсно все в нашому житті має бути через страждання. <laughs>
А сльози – це слабкість для тебе?
А, так, це для мене слабкість, через яку я дуже часто відчувала таке відчуття провини. Зараз я міняю до цього своє відношення і розумію, що це просто прояв емоції, і це не обов'язково говорить про а, слабкість.
Тобто заплакати – Перед людьми, якщо ти там втратила рівновагу або втратила перемогу, перед тренерами, це для тебе, ну як ти потім...
От для мене це було дуже важливо, як, що таке заплакати. Тобто, якщо ти просто плачеш і ти нікому не робиш погано, але якщо ти плачеш і емоційно реагуєш, тобто ти ведеш себе а, не зовсім так, як мав би поводити, то я думаю, що це дві різні історії. Просто поплакати собі десь тихенько в стороні, то, то чому б ні? <laughs> Але так, все одно відчувається це ніби як спортсмен, це ніби як такий а, сталева людина, так.
Угу. Сталева людина, да?
І все ж таки сльози сприймаються як прояв дійсно якоїсь слабкості. А, я думаю, що це не так, і це потрібно точно змінювати.
Треба мене в великий спорт. Я їм покажу, як треба. <laughs> Я їм покажу, як треба рюмсити наліво і направо. <laughs> Так, Влада.
Перший чемпіон світу з рюмсання Іван Якименко!
Ох, ох, я би залетів на цей п'єдестал. Влада, дякуємо тобі дуже за час і можливість. Бажаємо е, за те, що завітала до нашої студії. Ну і, звісно, бажаємо нових перемог, активного початку нового тренувального циклу. Ось, і нехай всі твої мрії здійснюються.
Дякую, дякую вам дуже.
І в спорті, і в житті.
Дякую вам дуже за такий теплий ранок. Дякую.
Дякуємо.
Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.